Нещодавно у дитячій бібліотеці пройшов другий міський етап всеукраїнського конкурсу дитячого читання «Найкращий читач України 2016». За звання найкращого змагались 26 учнів 6 і 7 класів, переможці шкільних етапів.
Цей конкурс проходить у нас 12 років. За ці 12 років у нас не тільки є переможці по місту, але є й переможці по обласних турах цього конкурсу.
Кращі юні читачі шкіл змагались у знанні творів улюбленої усіма письменниці, нашої славнозвісної землячки Лесі Українки.
Організатори запропонували врахувати те, що цьогоріч ми відзначаємо 145-ту річницю від дня народження Лесі Українки, і я думаю, що ця поетеса дійсно заслуговує на таку увагу і на повагу, адже ця тендітна і хвороблива жінка для України зробила набагато більше своїм словом палким, ніж дехто своєю практичною діяльністю.
Переможці відбіркового туру розповідали про себе, свої книжкові вподобання, відповідали на запитання вікторини та декламували вірші Лесі Українки, а дехто й демонстрував інсценівки із улюблених творів, якось із лісової пісні.
Вже з вирію поприлітали гості. Он жовтими пушинками вже плавлять на чистім плесі каченятка дикі. Не руш, не руш, не ріж, не вбивай.
Та що ти, дівчино, хіба ж я розбійник? Я просто хотів собі соку з берези вточити.
Не точи, це кров її, не пий же крові сестроньки моєї.
Березу ти сестрою називаєш? Хто ж ти така?
Я мавка лісова.
Анні, що грала роль мавки, учениці другої гуманітарної гімназії, всього півбалу не вистачило для першого місця.
Лісова пісня теж такий твір, де природа жива, природа має душу. Ну, я впевнена, що лісова пісня – це хвала усьому живому, і природі, і усьому.
Аню, а що ти ще любиш читати?
Ну, я читаю романи, різні твори, я люблю читати.
Яких авторів?
Ну, я читаю більше закордонних авторів.
Смаки школярів, їх читацькі уподобання дещо вразили членів журі. У пошані українська і зарубіжна фантастика, детективи, а якщо вірші, то не дитячі, глибокі за змістом, дорослі.
Я бачила, як ти хилився додолу, пригнічений своїм важким хрестом. Ти говорив: я втомлений, так, справді, я дуже втомлений, боротися навіщо? Я одинокий і нема вже сили. Ти говорив так просто і спокійно, щось в голосі тремтіло, мов сльоза, та полиском сухим світились очі.
Хочу звернути увагу, що приймали участь учні 6 і 7 класів, але ніхто жодний не брав дитячі віршики. В неї є такі вишеньки-черешеньки та інші такі життєстверджуючі, веселі віршики.
Обирали такі складні, ну так би мовити, дорослі вірші. І дуже приємно, що учні 6-7 класів змогли відчути отой біль, оті переживання, оті хвилювання, які переживала поетеса, коли писала ті вірші. Дуже гарно вони читали, деякі навіть показали такі невеличкі інсценівки.
Всі учасники конкурсу йшли майже в ногу. До останнього було незрозуміло, хто буде кращим читачем, бо усі без винятку демонстрували гарні знання літератури та любов до читання. Та найкращими читачами все ж стали тільки двоє – Карина Вишемірська, учениця 7 класу 5-ї школи, та Андрій Марков, шестикласник 12-ї.
Ці діти дуже добре підготувалися, вони, напевно, дуже багато читають книг, і також щодо Вишемірської Каріни, вона читає у нашій бібліотеці, дуже така активна наша читачка. Марков Андрій, ну, він, напевно, читає більше в шкільній бібліотеці.
Найулюбленіший мій автор є Пушкін. Мені дуже подобається Євгеній Онєгін, я прочитала недавно. Мені ще подобається Джеймс Олдрідж, «Останній дюйм» і Тарас Григорович Шевченко.
Люблю читати поезію як Леся Українка, так і Тарас Шевченко, так і Іван Франко. До речі, вони входять до моєї трійки найкращих поетів. Також мені подобаються і зарубіжні книжки, як от «Лапи вверх» 4 частини, «Аліса в країні див».
Лідери читання, які отримали почесне звання «Найкращий читач Бердичева», Каріна і Андрій продовжать боротьбу у третьому обласному етапі конкурсу, який відбудеться у Житомирі 29 березня. Уже зараз готують себе до цього.
Я багато читаю про біографію Лесі Українки в комп'ютері, в книгах, входжу в бібліотеки, теж там беру книги. І мені допомагають мої вчителі, Олена Сергіївна, моя вчителька з української мови, також і бібліотекар Тетяна Вікторівна.
Комп'ютер чи книжка? Андрій на перше місце ставить книгу, любить шурхіт листків та запах фарби, а ще книга хлопчику – найкращий друг.
В комп'ютері такого немає, тому приходиться іноді читати книжки. В книжках можна полинути у свої фантазії, придумати якби кіно для себе з цієї книжки.
А в тебе багато дома книг?
Дуже багато в мене книжок. Одні полиці під фантастику та художню літературу, інші енциклопедії, а інші старі, старі книжки.
Хто тобі їх дарує?
Іноді мені дарують на день народження, Дід Мороз. Також мені мама іноді з татом купляють.
То ти можеш сказати, що книжка є для тебе найкращим подарунком?
Да, вона для мене не те, що подарунок, а найкращий друг.